Ми дуже раді тому, що в нас з'являються нові партнери. РАДАБАНК – це в першу чергу стабільність. По-друге, це фінансова незалежність та допомога на розвиток клубу, а також нашої академії. Банк з нашого регіону, ми розвиваємо саме, ми працюємо і банк працює над розвитком саме Дніпропетровського регіону, тому в нас спільні завдання, спільні інтереси, і саме завдяки цьому ми об'єдналися.
Ми наразі достатньо представлені в місті Кривий Ріг. Ми маємо два відділення. І крім того, ми хочемо підтримати футбольний клуб. Кривбас наразі переживає своє відродження після банкрутства, і ми хочемо, щоб клуб розвивався так само, як банк розвивається. Ми маємо схожі плани з точки зору амбітності.
Дуже важливо, що в нас з'являються нові партнери, які зв'язані із банками і не тільки. Тому для нас це також дуже цікаво і дуже інтересно, це новий досвід, і саме тому ми вибрали РАДАБАНК.
Кривбас – це ми.